Мене звати Устя. Ем, я, я дуже хочу, щоб оця було гарне життя і щоб у нього все було прекрасне.
Ні, я не хочу. Ні, а не хочу.
Щоб у нього все було прекрасне. І щоб у нього життя таке було не просте, а просто чудове. Хай його Господь благословляє, хай, хай завжди його охороняє. І ще я хочу, щоб він гарно жив. І дуже хочу, щоб він такий, він такий гарний, щасливий, ну, ну такий собі гарний. Ну, він добрий до нас. І Бог до нас добрий. Для, ми, для Бога ми діти, а отець це, наприклад, Бог. Тому що отець теж дуже любить Бога, і отець це як Бог. <laughs> Та я завжди... Я знаю зі школи, ну, зі всього. Я дуже люблю Бога і дуже хочу, щоб життя у нього було прекрасне.